Навпроти скульптури «Мислитель». Як тільки ввійти на факультет міжнародних економічних відносин УжНУ, оновлений кабінет – кафедра міжнародних економічних відносин.
Ми скористалися пропозицією нашого доброго друга із Словаччини, завідувача кафедри політології, доктор політичних наук, він же мер міста Поварська Бистриця, почесний доктор нашого університету. А Володимир Панасович Приходько, завідувачий кафедри, вирішив іще залучити інших спонсорів, це з Асоціації випускників факультету, із числа бізнесменів, роботодавців. І в нас вийшла така чудова кафедра.
Раніше тут була ця ж кафедра, проте вже потребувала оновлення, зокрема через затоплення. Нині кабінет світлий та просторий, адже всю документацію винесли до підсобки поруч. Історія ж кафедри сягає 1998 року.
Колись ми були філія Інституту міжнародних відносин Київського університету. І тут ви бачите досягнення кафедри, значить, наші захищені доктора філософії.
Оновлення кафедри збіглося в можливостях і часі також із реалізацією масштабного проєкту з енергоефективності, який упроваджує УжНУ.
Наш колектив університету отримав можливість реалізувати великий проект скандинавської корпорації Nordic Nefco. Це еколого-енергетична корпорація. Ви бачите, що два головних корпуси університету реновуються. Один був побудований 44 роки тому назад, другий 36 років тому назад. І прийшов час до такої європейської реновації, утеплення, зміни віджилих інфраструктурних елементів на сучасні. І ми в унісон.
Спочатку думали, що буде часткова реновація кафедрального приміщення, а вийшла повноцінна. Із новим дизайном, зокрема й розташуванням робочих місць.
Маємо гарні умови, маємо, хтось жартує, що це трошки медична, операційна, але це добре, це світло, це кращий настрій. І, як ми відчули, у наші колеги відверто кажуть, самооцінка підвищується. Більше хочеться приходити на роботу, спілкуватися з студентами.
Новий і логотип, а також символічний. Адже академічна символіка має бути пов'язана з легендами чи міфами.
Шляхом обговорення ми вийшли на ідею пошукачів Золотого руна. Це грецький міф, це ладья Арго, ладья Язона. Золоте руно, символ його якраз на вітрилі цього кораблика. Все це разом об'єдналося. І з 1998 року на цій символіці наша кафедра пливе в пошуках, вічному, безперестанному пошуку золотого руна світової економіки. На те вона і є кафедрою міжнародних економічних відносин.
Ті, хто проводить на кафедрі найбільше часу, кажуть, працювати стало приємніше і настроєво.
Надзвичайно приємно перебувати у цій аудиторії, на цій кафедрі, оскільки вона є світла, вона є модерна, вона з дуже прекрасним інтернетом. Сьогодні проводимо пари з аспірантами в режимі онлайн, не відриваючись від свого робочого місця, тому ми задоволені всім. Дякуємо, що можемо працювати в гарних світлих аудиторіях, гарно проводити свій час, працювати з студентами, працювати з аспірантами, працювати по науковій тематиці.
Але не тільки працюють онлайн, кафедра не пустує. Сюди часто навідуються студенти та аспіранти.
Найбільше часу я тут проводжу із колегами, і з аспірантами нашими, які приходять консультуватися. Дуже приємно було після оновлення кафедри, що в нас є всі можливості для того, щоб підключитися до інтернету, тому що в нас ми провели, поставили нові комунікації, і роутер, і апаратно ми можемо допомогти аспірантам зразу здати звіти, проконсультувати, доповідь якусь зробити і так далі.
Матеріально-технічній базі на факультеті постійно приділяють увагу. Декан жартома каже, що невдовзі не матиме вже що оновлювати, адже практично вже все модернізовано.
Ми залучаємо різні кошти різних фондів, міжнародних організацій, громадських організацій, асоціацій випускників з тим, щоб майбутні дипломати вчилися в хороших умовах. Це хороша мотивація для наших студентів, це хороша, значить, робота, профетенційна робота на факультеті. І взагалі хочеться, щоб так виглядав весь університет. Я думаю, що з часом так воно і буде.
Удосконаленню немає меж, тож на факультеті такий стиль життя продовжуватимуть.